Новорічна подорож Софійки у часі та просторі. Не дуже давно, а скоріше недавно, у цьому столітті під Новий рік трапилась така історія. У великому гамірному місті Дніпро у люблячій родині осіннього дня з'явилась маленька Софійка. Її блакитні очі сяяли від щастя, коли наближався Новий рік, бо саме в цей чарівний час уся родина збиралася разом. Дідусі з бабусями приїздили з різних містечок, тата та мама і, звичайно ж, Софійка. Разом готувались до свята, прикрашали ялинку, готували різні смаколики, а ввечері збирались у найбільшій кімнаті слухати казки. Зазвичай починав розповідь один із дідусів, а далі вів інший. Дівчинка не втомлювалася слухати. Особливо Софійці подобалось, як тато читав їй віршики про Святого Миколая і різних ельфів. Дівчинка вірила, що ці чарівні істоти живуть десь за полярним колом і щоночі стежать за дітками. Одного разу все змінилося. Над Україною з'явилося темне хмарище війна. Тато Софійки пішов захищати свою країну. Дівчинці було дуже сумно без нього. Вона часто дивилася у вікно і мріяла, щоб тато скоріше повернувся. Софійка сидить біля вікна, тужливо дивлячись на вулицю. «Мама, а коли тато вернеться? Я так хочу, щоб він був з нами на Новий рік», – мовила дівчинка. Матуся підійшла та ніжно погладила доньку по головці. «Люба моя, тато обов'язково повернеться, як тільки закінчиться війна. Він дуже сильно тебе любить і сумує». Софійка похитала головою. «Але я хочу, щоб він був тут зараз. Може, Святий Миколай може його принести у своєму мішку». Мама усміхнулась крізь сльози та мовила: «Святий Миколай – це дуже добра людина, він обов'язково почує твоє бажання». Напередодні Нового року Дніпро вже не був таким яскравим і святковим, як раніше. Але Софійка не втрачала надії. Вона просила Святого Миколая і різдвяних ельфів допомогти їй знову зібратися всією сім'єю. Одного вечора перед Новим роком, коли Софійка заснула, до її кімнати зайшли різдвяні ельфи. Вони були маленькі і пухнасті, з довгими вухами і блискучими очима. Ельфи розповіли Софійці, що чули про її тугу за татом і вирішили допомогти. «Привіт, Софійко, ми ельфи. Ми чули про твоє бажання побачити тата», – промовив перший. «Правда? Ви можете мені допомогти?» – здивовано прошепотіла дівчинка. «Звичайно», – проказував другий ельф. «Ось тобі чарівний дзвіночок. Коли ти задзвониш у нього, зможеш потрапити куди завгодно». «Вау, це так круто!» – вигукнула Софійка. Перед Новим роком відбуваються дива, якщо в це вірити. Наступного ранку Софійка прокинулась і відразу ж почала дзвонити в чарівний дзвіночок. Раптом кімната почала обертатися, і дівчинка опинилася в лісі. Там вона зустріла Святого Миколая. Він посміхнувся Софійці і сказав, що знає її бажання про зустріч з татусем та про об'єднання родини. За допомогою своєї чарівної торбинки Святий Миколай переніс Софійку прямо на передову.
Дівчинка побачила тата в окопі. Він був дуже здивований, коли побачив доньку. "Софійко, це ти? Як ти тут опинилася?" – прошепотів тато, побачивши донечку. Софійка відповіла: "Святий Миколай привів мене. Я так рада тебе бачити, тату." Серйозний та сильний тато, ледь стримуючись від надмірних емоцій, обійняв доньку та відповів: "Я теж, моя крихітко." Вона відчула тепло батьківських обіймів і, здається, довго розповідала про матусю та домашніх. Але зустріч була лише коротенькою, щасливою миттю. Після зустрічі з татом Софійка повернулася додому, сповнена радості та надії. Вона розповіла мамі про свою подорож і про те, як зустрілася з ельфами та святим Миколаєм. Після розмови вони вирішили прикрасити ялинку, щоб продовжити родинну традицію і запалити на ній всі вогники як символ надії та мир і об'єднання. Софійка, запалюючи останній вогник, промовила: "Тепер наша ялинка світиться яскравіше, ніж коли." "Вогники надії назустріч у новому році – це добре", – мовила мама. Коли всі вогники на ялинці засвітилися, в кімнату війшов тато. "Це найкращий новий рік у моєму житті", – вигукнула Софійка. Софійка обіймає батьків, щасливо посміхається та промовляє: "Я так рада, що ми знову разом. Я вірю, що скоро наша країна переможе і ми зможемо жити спокійно і щасливо. Коли родина зможе зустрітись та обійняти рідних", – проказала матуся. Телефонний дзвінок сповістив про приїзд бабусь та дідусів. Несподівано в кімнату з'явилися ельфи та святий Миколай. "І ми віримо разом з вами", – сказали ельфи. "З Новим роком!" З того часу кожного нового року сім'я Софійка